Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці протиударні чехли, які я замовив на торговій площадці AliExpress для телефонів Xiaomi. Будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Також хотів би нагадати, що в мене проходить розіграш навушників Xiaomi AirDots, Redmi AirDots третього покоління. А ми будемо відкривати чехли і дивитися, що нам прислали. Що ж, почнемо нашу розпаковочку. Так. Це важчий чехол, його в кінці розпакуємо, а цей легший зараз розпакуємо і подивимося, що нам прислали. Так. Кому цікаво буде дані чехли, я залишу посилання на них під відео. Прийшов у нас ось такі ось. Так, в посилочці більш нема нічого. Раніше якісь подаруночки ложили, зараз не ложать. Так, і прийшов у нас ось такий ось перший чохол. Так, як бачите, силіконовий, типу, твердий силікон. Тут йде ось таке ось колечко для підставочки. Так, тут у нас камери закриті стеклом, як бачите. Так, тут зверху рифлена поверхня. І сам такий непоганий чохол по якості. Так, але він, я би сказав, би, що не так, він такий протиударний, звісно, але тут, якщо протиударний, тут на бортиках йде більш такий грубший, грубша товщина самого чехла. Чехол непоганий. Так, колечко, як бачите, достали. І воно тут за, за, защолкується, бачите, така невеличка защолка є. Для того, щоб воно не бовталося, як ви в кармані його положите, чи, чи ще десь. Ну, має бути тут магнітне. Я так зрозумів, що магнітиться до тримача в, телеф... в машині, якщо вам десь треба, примагнітили до тримача, і тоді він тримається. Що ж, зараз поміряємо на телефоні його, тоді розпакуємо другого чохла. Клею в позапрошлому відео захисне скло, як бачите, воно вже ціле, досить, до сих пір нормально тримається, ніде не потріскалося. Ну, там, де, там, де погано протер, сталися пилинки, і вони залишилися під захисним стеклом. Що ж, ми будемо знімати, міряти, як він підходить. Так. Тут є, бачите, бортик зверху. Плюс цього чехла, що вам треба для захисту нічого е, брати на те, щоб поклеїти клеїти на, на, на самі е, об'єктиви. Камери захищає стекло об'єктиви камери.
Як бачите, насадили наш чохол, але, як бачите, то ось воно до кінця не доходить, не закр-, не виходить ось така ось, не до кінця находить на чо-, на сам телефон. Ну, може, з часом буде роз, це роз, е, розм'якшиться, де буде нормально. Так, ось так ось. Як бачите, тут стекло захищає наші камери. На якість зйомки він не, нічим не впливає. Можна знімати нормально і плюс захищає камери. А ми переходимо до слідуючого чохла. Наступна наша посилка розпаковуємо з чохлом. Так. Так, так, так. І ось такий ось у нас чохол слідуючий. У мене був схожий, була схожа розпаковка схожого чохла тільки на iPhone. А це вже йде на Xiaomi. Будемо відкриємо, подивимося. Так, такий ось він. Зразу інструкція, як його насаджувати. Можете поставити на паузу і подивитися. Так, ми подивимося зараз самого чохла. Так, він складається з трьох частин. А ні, це не з трьох частин, це з двох частин складається. Ну, це не головне. Так. Тут є заглушка для підзарядку. Так, як то вона відкривається, звісно, знизу, ні, зверху. Так, ось так вона знімається. Ви поставили на зарядку телефон і закрили. Тобто, якщо ви десь, щоб пилюка не попадала, пил, бруд та грязь не попадали всередину в гніздо і щоб воно не засмучувалося сміттям. Ага. Так. Подивимося. А він не розбирається так, як той попередній. Він просто вставляється в телефон. Прошу вибачення, я був неправий. Він складається так, як я говорив, як попередній на iPhone з трьох частин. Дві пластмасові кришки і силіконова накладка. Попробуємо поміряємо його на чотирнадцять, чи йде на тринадцять. Бачите, він... А, стоп, що я роблю? Не так. Не треба перш це вставити сюди. А от сюди він великуватий, як бачите, не підходить. Тобто, якщо ви бачите, від тринадцятого на чотирнадцятий вже не підходить. На чотирнадцяте покоління. А кажуть, що айфони роблять так, щоб чохли не підходили від е, попередньої моделі на більш новішу. Так само і на Xiaomi. Як бачите, не підходить з тринадцятої версії на чотирнадцяту версію. Він збирається як? Збирається, вставляється сюди телефон. Тоді, так, не та сторона. Ось тут є прорізь для, е, кам-, е, для зарядки Type-C. Тоді збираєте сам корпус. Ось так ось. І тоді вставляєте, е, насаджуєте наверх силіконовий цей чехол.
Так, що ось так ось. І на рахунок цього чехла, я вам так чесно скажу, не варто його купувати, якщо у вас цей, цей, цей стандартний більш краще сидить на телефоні, чим цей. Так що дивіться самі. Посилання на дані товари я залишу під відео. Я в кінці виложу ще фотографії, як він підійшов на телефон Xiaomi на тринадцяту версію чотири джі. Так що всім дякую, хто дивився до цього відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.